Ну і прайс, звичайно, що прайс, цінник, цінник. Зараз кажу. Бо не скажу цінник, все, гайки. Повідкручують гайки з колес. Якщо не скажу цінник. А що воно надо? Бачите, все є. Короче, йдемо, покажу цінник. Покажу цінник на автомобіль. Опа, так, щоб не двинутися дверями і башкою. Значить, прайс. Сказав, що останній прайс. От. Останній прайс на цей автомобіль. Каже, буде дев'ятнадцять тисяч євро. Но скажу зразу, що біля капота бувають чудеса. От, буває, що ціни так падають, що аж самому незручно стає, що наш продавець за такий халявний прайс віддав машину. Деколи, знаєте, аж стає чи жалко, чи шкода. Жалко в пчолки, шкода машина така. От, ну, коротше, стає неудобно так, да? Що продавець за халявну ціну віддає машину. Це коли, вже знаєте, біля капота піднатиснути на продавця так по максимуму і ціна падає.